Привіт, люба подружко, це ми, твої FemSMS, і наступне повідомлення я зачитаю для тебе. Сьогодні ми поговоримо про те, що всім нам інколи сняться кошмари. А у такий страшний час вони можуть траплятися частіше. Спати як немовля. Далі ми дамо поради для твого солодкого сну. Перше, спробуй створити затишне середовище для сну. Тиша, комфортна температура у спальні, зручне ліжко та подушка. Друге, психологи радять розслаблятися перед сном, прийняти теплу ванну, помедитувати, почитати або зробити йогу. Третє, не бажано дивитись перед сном фільми жахів або новини. А якщо все ж таки наснилися кошмари, спробуй техніку переписування сну. Уяви свій страшний сон з позитивним кінцем і перепиши моторошні сцени на позитивні. Пам'ятай, ти цінна, ми завжди поряд, твої FemSMS.